Модні методи.
Ударно.
Ударно-хвильове лікування, да, витяжіння спини, магнітотерапія. Чи це модні просто маркетинг, або це дійсно методи, які допомагають?
Чи це ефективно?
Да.
В цьому питанні я би розподіляв на традиційну доказову медицину і народну, я би так сказав, медицину. Тобто, по-простому, фізіотерапія для хребта – окей, масаж для хребта – окей, лікувальна фізкультура для хребта – окей, ударно-хвильова, апаратні методики для хребта – окей, міостимуляція для м'язів, коли є парез – також окей. Оці всі апаратні методики – це кльові, класні методи лікування, як на етапах дохірургічного, коли ми стараємось вилікувати проблему нехірургічним шляхом, так і на етапах реабілітації після операції. І оце саме і забезпечує комплексний підхід в лікуванні таких хворих, тому що наші хворі переважно це комбінація проблеми в руху і відновлення. Тому ми в нашій клініці використовуємо на 100% ці методи і постійно розширюємо спектр їх використання для наших хворих. Це не є маркетинг, це точно працює.